Дівчата, ну скажіть, у вас теж ціла купа спиць, якими ви навіть особо і не користуєтесь? У мене ось в упаковочках ось така купа ще різних. До речі, хочу сказати, що на таких тросиках, ну, не дуже мені подобається, бо тросики гнуться. А ще ось такі, я взагалі не пам'ятаю, чи я коли-небудь ними <laughs> користувалася. Але є такий у мене один цікавий екземплярчик, я не пам'ятаю, звідки. Це щось непонятне, що воно з одної сторони гачок, з іншої така спиця, типу. І тут, мабуть, воно не видно буде, не сфокусується. Тут вартість вказана 25 копійок. Не знаю, і таке воно гнеться, типу з алюмінія. Ну, таке собі. Коротше кажучи, гора не особо потрібного хламу, <laughs> скажімо так. Бо в мене є оцей набор. Оце все не потрібно. Достатньо одного набора із знімними тросиками, взагалі супер. Але це ще не все. У мене ж є ще отаке. <laughs> Ціла гора, боже. Всяких різних, різної товщини є взагалі, я навіть не знаю. Це, до речі, теж старий. Бачите, ручка тут взагалі така потерта, але він, ну, дуже тоненький, не знаю, що ним в'язати. Коротше кажучи, і от такі товстющі на 10. Що тут тільки нема, навіть новий є ще запакований. Ще, до речі, в мене є ось така штука. Я колись, ну, хотіла, типу, капці в'язати, але щось мені не зайшло. Так що так, от, дівчата, не купляйте таку купу всього, воно не потрібно, особливо спиці. Наборчики достатньо.